Заміна коробки перемикання передач на Сенсі. Першим ділом, що нам треба буде зробити, це зняти клему з акумулятора. Та й в принципі при будь-якій роботі рекомендуємо її знімати. Поки ми зверху починаємо відкручувати все, що знаходиться зверху. Першим на черзі в нас іде стартер. Відкручуємо дві гайки головкою на сімнадцять. Відсоєдиняємо провід та роз'єм на стартері та витягуємо. Відкручуємо два верхні болта кріплення коробки до двигуна. Використовуємо головку на сімнадцять. Опускаємось під автомобіль і першим ділом, що робимо, це зливаємо масло з коробки. Масло будемо замінювати. Далі на черзі в нас ідуть болти кріплення шарової. Відкрутивши шарову, витягуємо її з рычага. Після того, як витягнули шарову з іншої сторони, теж витягуємо привода. Витягуються вони легко, так як на внутрішніх гранатах немає стопорних кілець. Відкручуємо кронштейн кріплення робочого циліндра. Використовуємо для цього головку на тринадцять та відводимо в сторону, щоб він нам не заважав скидати коробку. Якщо ви цю саму коробку будете встановлювати назад, то бажано помітити кулісу і в тому самому положенні закрутити, щоб потім не регулювати. Вивішуємо траверсою двигун. Якщо у вас немає траверси, можете використовувати обичний домкрат і піддомкратить під піддон двигуна. Приступаємо до відкручування лижі. Але для початку відкручуємо болт, який кріпить нашу кулісу. Відкручуємо три болта кріплення лижі. У вашому випадку замість болтів там можуть стояти шпильки. Знімати повністю ми її не будемо, залишимо, щоб вона так просто висіла, так як вона в принципі нам не заважає. Головкою на чотирнадцять відкручуємо два болти кріплення бокової подушки. Відкручуємо нижній болт кріплення коробки та залишаємо, щоб вона висіла тільки на одній шпильці. Після чого трішки траверсою пускаємо коробку з двигуном, відкручуємо гайку і знімаємо коробку. На все про все в спокійному темпі в нас пішло дві години.